Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю тут, на каналі Василь Климчук. Дякую, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і піктограмка, лайк, лайкос, категорично українська подобайка, як кому ліпше заходить, а якщо заходить, то тисніть абсолютно спокійно, але категорично. Ну і, друзі, якщо є можливість помістити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респект і уважуха, як то кажуть, дякую щиро. 28 серпня, в нас неділя, сьогодні велике свято, сьогодні Успіння Пресвятої Богородиці. Всі все знають, я там в Telegram-каналі Василь Климчук, до речі, написав, що від сьогодні можна робити і що повинні робити українці насправді, але в молитвах ви знаєте, про що просити, і якраз саме цей день говорять, що найбільш такий дієвий в плані захисту, ну, ми знаємо, да, що ми хочемо, ми хочемо перемоги. Якомога швидше ми її наближаємо, насправді щодня, але навіть перед ранком сьогоднішнього дня, бачите, тільки все почалося, якби і світати, чи десь там сонце зайшло, а кацапи вже стріляють. Запорізька область, Дніпропетровська область, внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя в місті пошкоджено 5 будинків, двоє людей, на жаль, поранених. Це секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв от щойно повідомив. А ворог разом з тим з градів і ураганів традиційно, на жаль, і системно покривав Дніпропетровщину, постраждали 4 громади. Тобто поки що про ураження серед цивільних людей, ну, інформації немає на цей момент, будинки, електропостачання, але теж говорять, що його вже відновили і легковики пошкоджені. Отак от ранок зустрічали кацапи великого християнського свята. Ну, про кого ми і в зв'язку з чим говоримо, вже давно все зрозуміло. Але і Збройні Сили України теж не спали, друзі, це ж важливо. За попередніми даними, які ще вимагають підтвердження, ми ж з вами знаємо, що підтвердження буде завтра, можливо, післязавтра. Але те, що ми бачили з пабліків, і те, що є звуки, дописи, за попередніми даними, значить, знищили військову базу в Мелітополі. Цієї ночі також є інформація про вибухи у тимчасово окупованому Херсоні. Там мова йшла про який боєкомплекс, склади, детонація. Якщо є можливість, плюсик, да, як завжди ми домовляємося, там хто Херсон, крапка плюс, будемо знати, що так воно насправді є. Але чекаємо на підтвердження, звичайно. З даних, оперативних даних, значить, Генштабу Збройних сил України, відбили атаки кацапських окупантів на Слов'янському, Бахмутському і Авдіївському напрямах. Так що там кацапи, бачите, велике стояння вони не можуть чи не хочуть робити, їм треба щось рухати, але руху не виходить, і вже котрий день поспіль вони абсолютно не заявляють про якісь реально територіальні здобутки. Кацапи продовжують обстрілювати з усіх наявних видів зброї українські населені пункти, які розташовані поблизу лінії фронту, якраз де Луганська і Донецька області. Що із відомого, друзі, теж цієї ночі відпрацьовано по техніці Район Нової Каховки, відпрацьована і знищена техніка в ангарах в Любимівці. А от щодо Херсону, я тут бачу, що так званий район 90-ї зони. А теж хто в Херсоні знає, де це знаходиться, там ліквідація складу і техніки на території. І багато писали в пабліках стосовно мису Фіолент, це Крим і Севастополя. Про Севастополь ми ще сьогодні будемо говорити, там готель Залужному забронювали на 14 число, жовтня маю на увазі. Але протиповітряна оборона працювала достатньо гучно, і люди якраз от про це писали. Але підтверджень, звичайно, немає, бо кацапи, насправді, я вам вчора доповідав, засекретили до певної міри якраз моменти, пов'язані з військовими діями. Ну, типу, щоб не розігнати там тих останніх відпочивальників, хоча вони вже сьогодні публікують відоси про те, що, ну, вже 1 вересня, вже всі роз'їхали, а абсолютно порожні пляжі. Да, на 1 вересня. Ми ж знаємо, що якраз оксамитовий сезон і всі на 1 вересня крутізна, да, роз'їжджається. Тепер ще з підтверджено остаточно, це оперативне командування «Південь». Збройні сили України знищили два ворожих склади боєприпасів в Дудчанах. Пам'ятаєте, ми вчора вранці говорили, що таке враження, слава Богу, доба минула, підтвердили. І Давидовий Брід Херсонської області, там якраз в Воскресенському був ще польовий пункт постачання, ну, розподілу логістичний, його теж знищили, це підтвердили. А при тому, що очікують на підтвердження слів оперативного командування «Південь» і в американському військовому цьому інституті досліджень всіх цих операцій. І вони, знаєте, як каже, якщо оперативне командування «Південь» раніше повідомляло, ми теж з вами вчора про це ж говорили, що 27 серпня російська ДРГ в складі 10 осіб намагалася провести штурмову операцію на Херсонщині. І от що кажуть американці, ці дані дозволяють припустити, що наступальні можливості кацапів на півдні України ще більше погіршилися. Якщо оперативне командування «Південь» правильно вказало чисельність, а в нас немає підстав не довіряти, да, цій інформації, і завдання цього підрозділу було саме те, що якби зазначалося, означає, що в них просто не вистачає людей, бо для таких операцій 10, ну, людей за штатним навіть розписом замало. Ну і от ключові висновки якраз Американського інституту вивчення війни станом за от цю добу. Сили кацапів провели наземну операцію, обмежену атаку, як вони кажуть, в 20 кілометрах від Харкова на північ. Окупаційні війська локально атакували українські позиції на південний захід від Ізюма і на північний схід від Сіверська. Разом з тим північний схід і південь від Бахмута, а також на захід від Донецька. Ну, це то, що говорить Генштаб України, якраз ці три напрямки, де й були відбиті, причому жорстко відбиті, як приточнює Генштаб, атаки кацапів. Українські сили завдали ударів по кацапських повітряно-десантних підрозділах на заході Херсонської області, в тому числі оце от ДРГ.
Україна і Росія обмінялися звинуваченнями в обстрілі Запорізької АЕС, і це на тлі узгодженого вже наступного тижня приїзду делегації МАГАТЕ. Я зараз теж про це розкажу. А кацапське військове керівництво, можливо, переходить до нової фази мобілізації в центральній частині Кацапстану. Ймовірно, вичерпали резерви потенційних новобранців в більш периферії. Буряти закінчилися і безправних регіонів. Ну, Тува, там Чуваші, щось таке. Кацапська влада посилює правоохоронні операції на окупованих територіях, і це зрозуміло, оскільки останні кілька днів ми тільки бачимо, там машина підірвалася з колаборантом, там якогось колаборанта, значить, помножили на нуль. А як ви хотіли? Стали колаборантом, не я маю на увазі управлінцем, хтось там, типу, головний поліцейський, хтось там ще в громадах. Ну все, це ж смертний вирок, по суті, собі людина підписує, чи від спецпризначень, чи від місцевих партизан, от тому кацапи і нервують. Дуже особливо, якщо їм треба проводити, як вони вважають, той терміновий референдум. А ще одним показником буде якраз 1 вересня. І там теж вони будуть лютувати, тому що теж ці підходи ми з вами з'ясовували в попередніх наших випусках. Тепер відносно от цієї великої інформації у нас скрізь знаходиться і в пабліках, і на сайтах, стосовно перекидання на фронт нещодавно сформованої так званого третього армійського корпусу. Ну, тільки лінивий, я думаю, що не висловився, ну, якби, про цю всю історію. Я, можливо, не буду тут унікальним, але зібрав в одну таку подачу все загальне, щоб ви краще спокійно просто уявляли собі ситуацію. Бо реально от світлини, відео, танки, ешелони, ну масовано, реально буки їдуть, це серйозна тема. Але що насправді стоїть за цим перекиданням? А спочатку треба сказати, що це оперативний резерв стратегічного рівня. Це означає, що Путін кидає в жернова от цієї війни, по суті, останні потужні сили, які взагалі в нього є. Це на тлі всіх інформацій про те, що абсолютно на повному серйозі в світі починають говорити. І теж в Telegram-каналі Василь Климчук сьогодні я вам там дав табличку з великої наради в Вашингтоні, де і ОБСЄ брало участь розчленування в якийсь спосіб Кацапстану як унітарної країни, ну федеральної, але в принципі, да, за спільними кордонами, щоб там Республіка Раша, там взагалі якби от по Москву, там Республіка Урал і так далі. Подивіться, дуже цікавий момент. І якраз забираючи звідти ці війська, Путін якраз рухається от в контексті цих всіх бачень, візій, я би так навіть сказав. Але він це робить, це оперативний резерв стратегічного командування. Останніми днями наші волонтери виявили фото і відео перевезення залізницею кацапської військової техніки, яка вже сказав, БУК Т-80, Т-90.
Згідно з базою даної Кацапської залізниці, обидва, значить, ці ешелони величезні прямують з Ніжегородської області на залізничну станцію Неклинівка. Це Ростовщина, наша Ростовщина, <laughs> біля кордону з Донеччиною. З Муліно вони вийшли 22 і 24 серпня відповідно, і приблизно відповідає часу відправлення сформованого звідти цього третього корпусу. Тобто ця машинерія – це їх. І може свідчити про перекидання всього третього корпусу, але ще припускаю, що може його частини, може Путлер все ж таки не ризикує кинути всіх, хоча навіть якщо би він кинув і усіх, от ті самі. Американський інститут дослідження війни, я навіть тут Арестовича не буду цитувати, інших наших експертів військових, але всі плюс-мінус говорять одне те ж саме, тому я вам дам от знання якраз з американського боку. Сформований з добровольчих батальйонів третій армійський корпус Росії, ймовірно, не зможе суттєво змінити ситуацію на українському фронті. Це якраз інститут вивчення війни. Зазначається, що Казахстан перекине третій армійський корпус для відновлення наступальних операцій, які в них ніяк не вдаються. І бачите, щодня українці навіть з тими силами, які є на Луганщині, Донеччині, відкидають противника. Так от, можливо, на напрямку міста Донецьк для посилення наступальних операцій під Донецьком, де рух навколо Мар'їнки, Пісків і Авдіївки застопорився після деяких успіхів, які там були, і на південному напрямку для підсилення. Краще оснащення, от ця машинерія, в тому числі знята з зберігання, можливо, десь щось випущене, свіженьке, але краще оснащення, на думку американців, не обов'язково робить сили більш ефективними, якщо особовий склад недостатньо навчений або дисциплінований, як це було і є з багатьма, значить, військовими з цих добровольчих частин 3-го армійського корпусу. Він якраз цих добробатів і сформований, в який спосіб набирали добробати, за які гроші, на яких умовах, ми з вами багато говорили. Оцей весь склад зараз це типу страшна кацапська армія. Фотки, які вони теж публікували <clears throat> в соцмережах, от люди, які це все компонують і дивляться, в тому числі Інститут вивчення війни, каже, світлини бійців 3-го армійського корпусу показали, що добровольці почасти фізично нездорові і літні. Ну, вони написали старі, old men. Аналітики також визначають, що нестача в Кацапстані досвідчених молодших офіцерів якраз вплине на ефективність 3-го армійського корпусу. Звичайно, це об'єктивна реальність для професіоналів, тут багато що сказано. Я ні в якому разі не хочу говорити, що ми тут шапками всіх закидаємо. В принципі, ну, хто глибоко розуміє, то, напевно, може якісь там сходинки переходити, які ми ще мусимо з вами опрацювати впродовж от розгортання цього корпусу і початку ведення бойових дій, але сила велика, ну, в тому плані, в кількісному варіанті. Якщо так ніхто не хвилюється в нашому складі, можливо, за рахунок хаймерсів і іншого, ну і слава Богу. Тому що от коли ми говоримо про Новації по набору, по прихованій мобілізації в Кацапстані, напевно, да, ми вже ж говорили, що там не можуть вже назбирати, ну, реально серед бурятів і тувінців, і прихована мобілізація дійшла до Московщини і Санкт-Петербургу, ну, Ленінградської області і Московської області. Це головне управління розвідки наше пише. За даними розвідки, раніше на війну активно збирали чоловіків з відсталих районів Бурятії, Тува, Кавказ, але дійшла черга до центральних областей. Чоловікам призовного віку пропонують підписати контракт добровольця терміном на 3-12 місяців. Охочим зарплата 240 тисяч цих рублей. А на час навчання, поки там, скільки там вони навчаються, тиждень, два, 30-45 тисяч рублів. Вербувальники розповідають, що медична комісія проводиться умовно, фактично беруть всіх бажаючих навіть з категорією Б у військовому квитку, типу обмежено придатних. От така армія насправді і рухається. Ну і паралельно, друзі, ми теж повинні вже бачити якісь такі зернятки. Вони невеличкі, вони поодинокі, але бачите, якийсь новий етап. Вже окрім того, що там з білим аркушем виходили, да, чи там пошепки на кухні не сприймали там якісь тиради цього Соловйова, Скабєєва со Скабєєвим. А, до речі, вони розлучаються теж. Ви знаєте, в них от Скабєєва розлучається із Скабєєвим, тому що він підкаблучник і його забирає Канделакі. От така от, це на неділю вам такі знання. Тому там всі нервують, всі на нервах, абсолютно на нервах. Да, так тепер трошки інакше. Мешканка Москви на знак протесту проти війни з Україною облила бензином і підпалила автівку заступника начальника 8-го управління Генштабу Збройних сил Росії Євгенія Секретарьова. Ну там якраз ну, задня частина BMW X6. Так в них їздять BMW X6, військові, да. А от ну, жінку затримали, і знаєте, що вона заявила? Що не аркуш чистий, да, не там напис ні війни. Вона прямо сказала, що виступає проти спеціальної військової операції. Прийшла і запалила машину. А восьме управління Генштабу – це те управління, яке відповідає за цензуру і стежить, щоб у ЗМІ не з'являлася неправильна інформація про кацапську армію. І це вже знак протесту, і це вже, ну, трошки інший рівень. Подивимося, чи буде якийсь розвиток. Ви напишете, звичайно, ні, але, бачите, видно, допекло щось цю жінку, що вона так зробила. Вона знайшла цю конкретну людину, з конкретного управління, людину, яка відповідає за це все, ну і таким чином передала йому вітання. Тепер, друзі, пару слів за МАГАТЕ, за Запорізьку атомну станцію. Затвердило МАГАТЕ вже групу експертів, персональний склад, який відвідують Запорізьку атомну станцію, значить, наступного тижня. А групу особисто буде очолювати гендиректор МАГАТЕ Рафаел Гроссі. Також будуть 13 експертів, але з нейтральних країн, тобто там не Сполучені Штати, ні Велика Британія, які вважаються недружніми, для них загроза життя, вони не будуть представлені у групі, але ми сподіваємося, що якраз незалежна оцінка, вона не буде працювати на Кацапстан, тому що Організація Об'єднаних Націй, там позиція відома. Ну, теж будемо дивитися, але це найголовніше, що якраз ця комісія приїде, і ми сподіваємося, що вона не надумає сказати, що добре, що тут стоять кацапи, і було б непогано переключити атомну станцію на кацапську мережу, тому саме в такому контексті вона буде залишатися безпечною. Я не виключаю такого варіанту, але думаю, що до цього не дійде і точно якісь директиви по відвіданню в цій комісії від Організації Об'єднаних Націй, яка фактично фінансує цю комісію, є. А дипломати, як я вже вам казав, Організації Об'єднаних Націй найбільше бояться втратити роботу, а найголовніше – пенсію від Організації Об'єднаних Націй. Це мрія будь-якого дипломата. Тепер про постачання зброї, друзі, для України. Це, ну, я думаю, що атомна станція – це теж до певної міри зброя. А тепер фактично. Сполучені Штати Америки, от на тлі розгортання цих третіх корпусів тощо, в останні місяці розширили постачання озброєнь України морським транспортом, це вже відзначили багато хто, і замість постачання повітрям. При тому, що постачання зброї по морю стартувало через кілька тижнів після початку кацапського вторгнення, але значно розширилося вже з середини весни, коли Вашингтон почав надавати Києву важку зброю, гаубиці, там хаймерси, вони вимагають постійно, ну, боєприпасів припливу. І от якраз журналісти Вашингтон Пост відзначають, що хоча постачання повітрям більш оперативні, морський транспорт дозволяє перевозити великі обсяги вантажів, що дає Києву можливість створювати запаси озброєнь і накопичувати номенклатуру. Правда, тут от зразу Вашингтон Пост трошки якби включає задню і говорить про те, що розширення постачання озброєнь подібним не поспіхом, таким плавним способом свідчить про те, що в США припускають затяжну війну, яка може тривати впродовж багатьох місяців, навіть років. Ми думаємо інакше з вами, ми сподіваємося, що це якраз іде накопичування, до осінньої кампанії, яка, ну, в зиму може перейти в якомусь абсолютно іншому форматі. Ми на це дуже сподіваємося і дивимося якраз, що відбувається. Тому що в Кацапів, наприклад, складніше брати поповнення, там десь плече Туреччина їм постачає. Ви знаєте, Туреччина взяла втіхаря і пропустила кацапський корабель із батареєю комплексу С-300 із Сирії. Тільки ми пару днів з вами говорили про те, що їх зняли, і за даними там супутників цей рух почався, да? І всі ж дивилися, як Босфор. Все, значить, приватна розвідувальна ізраїльська компанія Image Sentinel International публікувала знімки, на яких видно, що Кацапстан перемістив свою систему С-300 з Сирії до Росії. ЗРК завантажили на борт торгівельного судна «Спарта-2» в сирійському порті Тартус. Це якраз та серія, яка перевозить крадене українське зерно туди, ну а потім везе зброю, але ж воно порожнє, але ж воно не військове, і тому ніхто їх не доглядає.
Але під покровом темряви кацапське вантажне судно прослизнуло через Босфор в Туреччині і після стоянки на якорі біля кацапського узбережжя фактично от останньої доби увійшло до Новоросійська. От це єдине, чим змогли кацапи самі собі допомогти на цей момент, тому що, наприклад, в них є сусіди з черговим там кінжалом в спину, бо, пам'ятаєте, зустрічався з Токаєвом, з президентом Казахстану Путлер, і там ми ж знали, що температура в них знизилася, мається на увазі контактів, там дружби. Токаєв собі міг дозволити розказати про своє ставлення до так званих ЛНР, ДНР. Він конкретно послав Путлера із пропозицією відправити на спеціальну воєнну операцію свої війська, а тепер він далі пішов. І, до речі, після зустрічі з Путлером нічого там не налагодилося. Все ж таки орієнтований Казахстан на Китай, і я думаю, що і Туреччина там робить своє теж свою роботу. Але зібралася вчора велика нарада в Казахстані, думали, що робити з військовою, ну, товарами військового призначення, там ж не тільки зброя. Бо, наприклад, білоруси, вони все віддають, все кацапам віддають, щоб їх потім не примушували <laughs> йти воювати. А ці, що сказали казахи, в них же теж зброї багато, і армія є велика. І для того, щоб, ну, ніхто ні в чому не звинувачував, і ніхто якби не посягав, і не розказував про розп'ятого хлопчика там на півночі Казахстану, наприклад, да, чи при утисках цих російськомовних, а там ця проблема достатньо існує. Казахстан зібрався своїм великою нарадою і вирішили припинити на один рік експорт продукції військового призначення. Голова уряду підписав, заборона буде діяти рік до кінця серпня 2023. Ну все, Путлер, ну що каже, дайте зброю. А ми ж прийняли рішення, в нас заборонено, ми не можемо. Ось так вони і працюють. От слава Богу. З накопичуванням все ж таки оптимізм є. Тепер дивимося на європейський фронт. Там запекла боротьба навколо кацапського візового бану. І все ближче і ближче до того моменту, 31 числа вони ж збираються. Фактично це буде в середу, для того, щоб вирішити, на якому рівні обмежувати чи не обмежувати. Франція і Німеччина, наприклад, виступають проти конкретно заборони видачі віз кацапам, а особливо тим, хто є противники путінського режиму. От в мене питання і така не те, щоб проблема, а як вони будуть визначати? От як вони будуть? Вони в візовому центрі будуть людина підписати документ, окей. Я думаю, що там треба сказати, що я вважаю Крим Україна, я вважаю Херсон Україна, я проти військової операції, да? Я їду звідси, щоб втікти від Путлера. От я думаю, що в такий опитувальник треба закладати, бо якщо німці і французи якраз ну, використовують цю термінологію противники путінського режиму, то ці противники повинні доводити, бо бути противником путінського режиму – це кинути пляшку в машину того офіцера, а не просто прийти в візовий центр і сказати, мені треба віза, або я по умолчанню противник путлерського режиму. Так от, зі спільною заявою Берлін і Париж планують виступити якраз 31 числа.
Розуміючи, цитата, занепокоєння деяких держав-членів ЄС, ми не маємо недооцінювати, перетворюючи <laughs> сили досвіду життя в демократичних країнах, особливо для майбутніх поколінь. Тобто, кацапи, їдьте знову ж туди, вони там будуть перетворюватися, да, використовувати всі блага західного світу, будуть люто ненавидити Україну і будуть ходити з цими триколорами на День Побєди і ще на якісь кацапські свята і кричать «Путлер Росія». От так от буде насправді. Чи як? Бо вон Естонія, наприклад, ці мітинги там проводилися останніми днями проти зняття цих кацапських пам'ятників. Все, організатора запакували, громадянина Естонії, але в нього кацапський паспорт, запакували і вислали, позбавили громадянства і вислали із Естонії. Отак от боролись. Просто Франція і Німеччина ще не дуже якби впіклася, напевно, на цьому. Противники путлерівського режиму їздять на шопінг там на Єлісейські поля, чи не знаю, на Кудам, да, там, на всю на велику німецьку вулицю. Так от, якраз Франція і Німеччина спільно заяви закликають ЄС продовжити видавати візи росіянам, які не пов'язані з владою. І, ну, знову ж таки, не пов'язані з владою. Ну, все, про що я вище і сказав. Ще один дуже важливий такий шпигунський варіант і набирає обертів перед якраз, ну, з одного боку, так співпало, <laughs> тому що є проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки. Але співробітники розвідки США, це серйозна організація, оцінять загрози, і це теж серйозний крок. Увага, оцінять загрози національній безпеці через документи Мар-а-Лаго. Ну, пам'ятаєте, Трамп, цей маєток, да, вилучені документи. Директор національної розвідки США Авріл Гейнс повідомила, що її офіс проведе перевірку конфіденційних документів, які вилучені з резиденції колишнього президента Дональда Трампа у Флориді. Під час перевірки буде визначено, які джерела або системи розвідувальної інформації могли бути ідентифікованими і скомпрометованими в разі, якщо вони потрапили в чужі руки. Перекладаю звичайною мовою. Те, що в американській пресі останніми днями і тижнями почала з'являтися інформація про, по суті, знешкодження великої кількості агентів Центрального розвідувального управління і агентів, які працюють в системі нацбезпеки в світі. І насправді якраз от ці інституції пов'язують, ну ще просто не доведено, але пов'язують не дарма, вони ж там, пам'ятаєте, відбитки пальців хочуть взяти з кожного аркушу, чи вже беруть. Так вони хочуть з'ясувати, чи стався витік цієї інформації, це просто, якби, ну, гірше не буває. Якраз від того, що ці документи знаходилися в маєтку Трампа. Ніхто поки що прямо там Трампу там пальцем не показує, але гіпотетично все може бути. Якраз от цей процес є, він дуже неприємний, чутливий насамперед для американського суспільства.
Загострення минає, друзі, ми очікували ще на 1 серпня Сербію і Косово, да, так дивилися дуже уважно в той бік. Вдалося досягти їм згоди. Ну, видно, що серби все ж таки більше в бік Європи на сьогоднішній день дивляться, бо якщо б там була рука Москви, вони би, звичайно, там температуру би запалювали страшною силою. А видно, за цей час щось відбулося. Там, пам'ятаєте, Вучич відмовив кацапам в створенні військової бази, то так же і з постачаннями військовими. Так от, Сербія погодилася скасувати в'їзні, виїзні документи для власників косівських посвідчень особи, а Косово в свою чергу погодилося не запроваджувати їх для власників сербських посвідчень. Буде ще питання з номерними знаками, але я думаю, що його так само полагодять. І в той спосіб і Косово за будь-яких обставин, мені здається, що піде по принципу Карабаха. От помічник президента Азербайджану Хікмат Гаджиєв заявив, що Карабах більше не є зовнішньою політикою Азербайджана, це питання вже вирішено. Тобто, знаєте, коефіцієнт корисної дії цих мінських дорадників, мінської групи ОБСЄ 0. Поїхав Ердоган, вирішив питання з Путлером і питання закрите. Пашинян тепер відпочиває з цією всією історією. Тобто Карабах собі повернув свої землі. Ми так само їх обов'язково повернемо і так само будуть на тих землях працювати люди і на землях, і під землею. Сьогодні, до речі, день шахтаря. І я вітаю всіх дотичних до цієї героїчної професії. Мені довелося в житті, я не працював, але просто під час зйомок побував практично в усіх видах шахт, які є в Україні. І уранова, і вугільна, і залізнорудна, і навіть соляна. Да, теж відбувалися роботи. Так що це фантастично героїчний, складний, дуже небезпечна праця. Друзі, із святом ще ми своє будемо діставати. Ну, і я знаю, багато ж зараз і шахтарів і працює, на Львівщину тільки там Волинь візьміть, абсолютно. З професійним святом, бережіть себе. Ну і ті, хто бережуть себе зараз за кордоном, цікава статистика, теж, ну, з роботою пов'язана. 4 з 10 українських переселенців, які працюють, ну, які є в Британії, вже на роботі. 4 з 10, практично вже половина. Серед українських переселенців, які приїхали до Британії на початку війни, понад 40%, які опитані, вже знайшли собі роботу. Порівняно з квітнем, станом на початок серпня частка українців, які працюють, зросла з 9 до 42%. Це статистика хороша, бо українці працьовиті, а з іншого боку це зменшує, напевно, можливості повертатися в Україну. Ну, чим далі буде відтягнути цей термін, тим менше, я думаю, буде можливості в людей, особливо які знайшли собі роботу, офіційну роботу в Британії. Це дорого вартує. Я сам колись був в Лондоні на касі, зустрів, ну як <laughs> жіночка була з Івано-Франківської області, вона мені сказала, а я питаю, а як ви тут? А він каже, да, румунський паспорт. Тут так от виходили люди із ситуації. Тепер, бачите, от можна з українським паспортом мати роботу. Ну і я чомусь так думаю, що не буде дуже довго відтягнуто, тому що журналісти, ну, я не знаю, хайп такий, але тим не менш дуже всі серйозно забронювали номер в Севастополі, в готелі «Мрія», ну, назва така, да, якраз на ім'я, прямо на ім'я Валерія Залужного. Ну, так, там в мене, до речі, в Telegram-каналі Василь Климчук, там є от вся ця переписка, подивіться. Це фантастика. Значить, номер головнокомандувач Збройних сил України Залужний там питає в переписці, а з якою метою, значить, він їде? А він каже, дуже буде салют просто. Буде салют 14 жовтня, а там пише, який салют? У нас нема салюту. Каже, буде, тому що це буде салют на честь дня звільнення Криму від кацапських окупантів. Ну, менеджер, да, питань нема, обирайте номер, там, який буде, все. Так що бронь на 14 жовтня. В Україні 14 жовтня День захисників України, салют в Севастополі. Призначено на 21, на 21 годину за київським, звичайно, часом. Так що, друзі, чекаємо і дивимося оптимістично якраз от у цьому напрямі. Дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Нагадаю, сьогодні, друзі, неділя, сьогодні 28 серпня. Так, принаймні, виглядає цей день, так, в розкладочку. Сьогодні, можливо, менше таких якихось оперативних подій, але ми готуємося до важливого наступного місяця. Підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого не пропустити. Наступного тижня я ще додам інтерв'ю і зустрічі з цікавими людьми, просто щоб з різних сторін ми бачили, що відбувається. Лайкос, лайк або категорично українська вподобайка. Спасибі вам велике. Дякую дуже своїм PATREON, спонсорам каналу. Це можна оформити прямо на головній сторінці каналу. Якщо є бажання стати PATREON, які люди мене системно, традиційно підтримують, будь ласка, проходьте в опис до цього відео. І тим паче у нас, бачите, складаються певні колаборації, бо ми ж спілкуємося і вже навіть обмінюємося телефонами, якось там якісь по справах. Ну, скоро, я думаю, що ви побачите і результат цієї роботи. Спасибі пану Івану зі Львова, <laughs> ви розумієте, да, до кого я звертаюся. І пану Олексію з Києва, да, за всі світлини і за ваші футболки. Да, це просто фантастика. Там в Telegram-каналі є звичайні українці, і не українці зі всього світу, як вони якраз I'm Ukrainian, да, категорично. Спасибі великі, друзі, тому що ми переможемо, це однозначно. І це навіть не обговорюється, бо ми віримо в Бога і ми віримо в Збройні Сили України. Далі буде. Обов'язково ви тільки не перемикайтеся, залишайтеся мені, будь ласочка, здоровими, ну, для того, щоб було з ким, звичайно ж, спілкуватися. І, друзі, слава Україні!